Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на п'ятнадцять доларів для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні будемо купувати наступні монети по списку, по стратегії, а перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до нашого портфеля. Сьогодні у нас на балансі тридцять дві тисячі гривень і інвестованих коштів у нас є тридцять чотири тисячі гривень. Це загальна інвестована сума. І нагадую, друзі, що ми починали з п'ятисот гривень, тобто ми поступово собі накопичували, нікуди не спішили, так, виділяємо ту суму, яку нам не шкода взагалі втратити. Ви можете виділяти хоч тисячу, хоч дві тисячі, хоч десять тисяч гривень, це вже залежить від, від ваших ризиків, від ваших можливостей, які ви можете взагалі виділяти на інвестиції в крипту. Отже, сьогодні у нас ось така сума. Переводимо давайте назад в долари, у нас виходить майже вісімсот доларів. Є в нас невеличка просадка, і за останній взагалі рік, якщо взяти по проекту Криптопенсія, то ми з вами бачили також і плюс досить гарний. Якщо подивитися по цьому графіку, то у нас було в районі при інвестованих семисот доларів було в районі тисяча двісті доларів, тобто майже два ікса нам показував портфель. Ну, сьогодні бачите, що ми перейшли в зону, де ми бачимо вже невеличку просадку. Сьогодні плюс-мінус в тих самих діапазонах ми знаходимося. І те, що деякі монети нам показують просадку, це взагалі прекрасна можливість, щоб дібрати ще більше цікавих для нас монет по вигідній для нас ціні. Отже, переходимо давайте далі до таблички. Дивіться, сьогодні ми по списку, по графіку маємо купувати з вами монету Link, монету Doge і монету Aave. Давайте переходити одразу до монети Link. Купимо її на п'ять баксів, але покажу вам, що в нас там взагалі, яка ситуація по цьому проекту відбувається. Давайте перейдемо до нашого портфеля. Портфель нам показує взагалі, що в нас середня ціна накопичення по монеті Chainlink в районі тринадцять з половиною доларів. Ми бачимо невеличку просадку, мінус десять відсотків. Інвестовано по таблиці в нас шістдесят п'ять доларів, і сьогодні ми бачимо в портфелі по сьогоднішньому курсу у нас п'ятдесят вісім доларів. Ось такий у нас сьогодні результат. Переходимо давайте до біржі O K X, переходимо давайте в спотову торгівлю. Силочки на біржу ви знайдете в описі під відео, користуйтеся, друзі. Ну і звичайно підтримайте мене. Дивіться, друзі, відкрив одразу графік монетки Zero. Бачите, що ми останнім часом також її накопичували, тобто в районі, можна сказати, останні купівлі, купівлі були в районі цього дна. Давайте переходити до монетки Chainlink, вписуємо link ю ес ді ти, вибираємо торгову пару. Зараз ми зробимо купівлю, потім вже перейдемо до графіку. Давайте вибираємо Market Order, вибираємо п'ять доларів, нажимаємо купити, купили і давайте подивимося, скільки в нас взагалі монет вийшло. І по сьогоднішньому курсу дванадцять доларів в нас вийшло нуль цілих чотири монети лінка, тобто майже половинку монети ми купили. І переходимо давайте одразу до графіку, поділюся з вами своїми думками. Переходимо до графіку монети Chainlink, що в нас тут відбувається? Ну, дивіться, у монети також була досить цікавий діапазончик накопичення, вона одна з перших досягнула дна свого і вона вийшла з цього діапазончика. Вона накопичувалася в районі від п'яти до дев'яти доларів. І тут, друзі, в цьому діапазоні багатьом давали купувати. Так? Тобто був діапазон, було досить багато часу, щоб вам зробити правильні дії. Це в районі п'ятисот днів. Сьогодні ми бачимо, що монета вийшла від середнього діапазону накопичення, виходила, була в районі двохсот відсотків торгувалася, і якщо максимум взяти, в районі трьохсот відсотків. Тобто монетка вже вийшла з цього діапазону. Чи повернеться вона знову ж таки сюди аж в цей діапазон в районі п'яти доларів? Якщо у нас дійсно продовжиться коректуватися ринок найближчих там півроку, так, то ми, звичайно, побачимо з вами цю структуру. Але, друзі, я впевнений, що досить маленька ймовірність є вже того, що, наприклад, монета Link прийде знову в цей діапазон. Хіба що на наступному медвежому циклі можемо показати ріст і потім прийти знову в цей діапазончик накопичення. Є така ймовірність, проект цікавий, фундаментальний, так, і він досить довго вже знаходиться на ринку з дві тисячі сімнадцятого року, і весь цей проміжок часу ви самі побачите, який тренд, друзі. Подивіться на ось цей тренд. Ми бачимо з вами тренд росту, бачимо нормальну здорову корекцію і бачимо зараз уже новий початок тренду. Так, тобто ми вже бачили, як монета Link одна з перших почала свій ріст. Так, це фундаментальні круті монетки, і через те, друзі, вона також знаходиться в нашому портфелі, тому що в нашому портфелі, як бачите, є монети високоризиковані, це нові монетки по типу Zero, Aptos, так, Sui, і є монетки такі, які вже на ринку себе досить давно зарекомендували, монета X R P, Aave, Dogecoin, Link, так, Bitcoin, Ethereum відповідно. Тобто я вибрав саме такі монетки оцей портфель. Давайте переходити далі, що взагалі тут я бачу. Ну, дивіться, друзі, монета виросла. Перший імпульс, якщо подивитися, до двадцяти одного долара, ми бачили з вами тут корекцію, якщо не брати ось ці сквізи, в районі шістдесят відсотків. При тому, що більшість альткоїнів коректується там на вісімдесят, на дев'яносто, так, ось така монета досить сильно себе показує і досить гарно тримається. Після цього росту, коли ми побачили знову ось цей новий імпульс, яка ситуація ось тут? Якщо взяти пікове значення, сьогодні знову шістдесят відсотків. І я вважаю, друзі, що в цьому діапазончику це знову ж таки мій такий прогноз, моя така думка, що ось тут ми з вами знайдемо найближчим часом уже зону підтримки, від якої ми вже не будемо там сильно коректуватися. Так? Тобто ця, цей блочок, ця зона виступає для нас зоною підтримки. Дивіться, ви навіть самі тут уважно подивитеся. Дивіться, була зона накопичення. Була зона накопичення, ми вийшли з цієї зони накопичення, протестували її, сформували новий блочок, блочок підтримки. Сформували новий блочок підтримки. Тепер цей блочок виступає знову ж таки для нас цією самою підтримкою. І так ми побачимо з вами найближчим часом також деяке таке перенакопичення. Плюс-мінус по діапазончику, якщо взяти, навіть це буде співпадати навіть із цим діапазоном, це в районі вісімдесяти-дев'яноста днів. Тобто, якщо взяти знову ж таки ось цей приблизний діапазончик, то монетка має вийти вже в травні, вийти в нові цінові діапазони, буквально швидко, як це відбувалося ось тут. І подивіться також уважно, що ось ці імпульси, тобто ось тут імпульс становив, якщо взяти вихід до пікового значення, сто сорок днів. Подивіться, скільки часу зайняв наступний імпульс. Наступний імпульс зайняв сорок два дня. Відбувається прискорення тренду, так, тобто бачимо, що з кожним разом є корекції все менше і ріст відбувається все сильніше і імпульсивніше. Так, тобто ми побачимо з вами в скорому часі вже новий ціновий діапазончик, тобто це не через неділю, через дві неділі, так, це На протязі півроку, я думаю, це все реалізується, ви самі це будете бачити, будете свідками. Ціль діапазону по монеті Chainlink – це ось ці значення, як мінімум. Так, це, я думаю, що вона з великою ймовірністю також може пробити ось ці попередні хаї, і тут вже буде якась деяка зона розподілення. Це, знову ж таки, мій такий аналіз, моє бачення. Переходимо давайте далі. Наступна монета, яку ми сьогодні купимо, це монета Dogecoin. Я думаю, ви також за цю, за цей проект знаєте всі, що це монетка Ілона Маска. Вона себе досить давно вже на ринку також показує. І по Dogecoin яка в нас ситуація? Вона майже знаходиться в тому самому діапазоні накопичення. Наша середня ціна в районі шістнадцяти центів, і приблизно сьогодні вона так само коштує. Так? Тобто у нас немає по Dogecoin сильної просадки. Хоча вона в моменті в нас також показувала непоганий прибуток, такий прибуток, як і монетка ікс ар пі, але все ж таки корекція. Корекція на ринку робить свою справу, ви бачите це в реальному часі. Переходимо давайте до біржі O K X і купуємо монетку Dogecoin, пишемо Doge і купуємо також з вами на п'ять доларів. Давайте подивимося, де наші останні купівлі були. А наші останні дві купівлі по біржі видно показано в районі двадцяти п'яти центів. Потім ми також вдалося нам зловити саме дно, це в районі шістнадцяти центів. І сьогодні, бачите, знову ж таки знаходимося в цьому самому діапазоні. Що, друзі, давайте подивимося, що відбувається по проекту Dogecoin, яка, що, яка ж тут у нас ситуація. Тут також подібна взагалі картина, як по монеті Chainlink, досить подібна структура. Ви бачите ось це накопичення, досить довгий час воно тривало. Давайте навіть подивимося, скільки після досягнення дна по цьому проекту в районі шістсот днів. Побачили перший вихід, також побачили знову ж таки новий діапазончик, перенакопичення, і зараз ми його також тестуємо. Тобто можна взяти ось таку ось цю всю зону. Ви бачите, що ми якраз до неї підійшли, знову пробили, знову підійшли до цієї зони, знову тестуємо. Дивіться, корекції також між, між собою подібні. Тут корекція становила в районі шістдесят відсотків, і тут корекція зараз також шістдесят-сімдесят відсотків, плюс-мінус подібна структура. Дивіться, якщо ви навіть подивитеся глобально, що тут відбувається, то ми по Dogecoin також бачимо ту саму параболу, прискорення, і ми сьогодні з вами знаходимося у самому зародку цієї параболи. Ви можете навіть самі це все подивитися в реальному часі, я вам ось так покажу. Ось ця сама взагалі структура, подивіться, скільки взагалі і наскільки воно це все подібно, і ось ця парабола, вона зараз буде прискорюватися, так, і імпульси будуть все швидшими і будуть займати все менше часу. Тому, тому що, ну, навіть наглядно це все прекрасно видно. Ось тут ось цей імпульс займав також сто шістдесят днів. Ось тут наступний імпульс зайняв в районі шістдесят днів. Наступний імпульс, я думаю, друзі, що він буде все менше часу займати, приблизно сорок днів, і буде, і будуть корекції все сильнішими, так, все імпульсивнішими. Тобто побачимо знову ріст, побачимо досить сильну корекцію, знову ріст, побачимо знову сильну корекцію. Така подібна структура знову ж таки була на попередніх циклах, і на ринку нічого не змінюється, друзі. Все те саме повторюється, одні й ті самі фрактали. Якщо ви будете уважні, ви це все прекрасно подивитеся. Знову та сама парабола. Подивіться, так, тут не ідеальна структура, але видно знову ті самі прискорення. Побачили імпульс, побачили корекцію, дали там повиходити, дали накопичити тим, хто не боявся, ризикував, так. Дивіться, вийшли знову, побачили досить сильну корекцію. Наскільки тут корекції були?
І дивіться, вісімдесят чотири, вісімдесят відсотків корекції. Так? Після цього монетка знову виросла, показала агресивний такий імпульс, і далі вже у нас був медвежий цикл. І знову ж таки, ось ці всі медвежі цикли, бичі цикли, це всього, всього лише на дистанції буде виглядати як якийсь проміжок часу, так? Коротенький проміжок часу, який на історії виглядає просто як якась прекрасна можливість для, для тих людей, які опинилися в правильному діапазоні в правильний час. Сьогодні я не виключаю, друзі, що ми з вами знаходимося в правильному часі, в правильному місці, в правильний проміжок часу. Так, я вважаю, ми досить подібно взагалі знаходимося, як на попередніх циклах. Переходимо до наступної монети. Наступна у нас взагалі буде також досить стара монетка, монета Aave або Aave називається, також ми її накопичуємо. Купимо її також на п'ять доларів. Який у нас сьогодні результат по цьому проекту? Якщо подивитися, то вона також показує в нас невеличкий профіт. В районі ста тридцяти восьми доларів наша середня ціна, сьогодні вона коштує сто сорок чотири долари. Давайте перейдемо до купівлі і потім також розберемо її графік. Подивимося, коли ми її купували, і бачите, ми тут також наглядно видно, коли ми накопичували взагалі цей проект, а купували ми її також і по двісті вісімдесят доларів, і по триста доларів, і по сто шістдесят шість доларів, і сьогодні також будемо її купувати. Переходимо до Market Order, вибираємо п'ять баксів, нажимаємо купити. Купили ми монетку Aave на п'ять доларів, вийшло у нас нуль цілих три десятих, три сотих монетки Aave. Так, досить маленька частинка. До речі, я не купив таку монетку Dogecoin. Давайте знову перейдемо до купівлі, тому що щось я заговорився трошки. Давайте монетку Doge купимо по шістнадцять центів. Купимо її також на п'ять доларів, нажимаємо п'ять баксів, нажимаємо купити. Що, друзі, переходимо до монетки Aave. Дивіться, що тут відбувається. Знову ж таки, аналогічна структура також була у дві тисячі вісімнадцятому році. Дивіться, яка корекція була в цьому проекті на самому дні. дев'яносто дев'ять і три десятих відсотки корекції. Так? Після чого, якщо взяти навіть середній діапазончик, приблизно в районі трьох доларів, монета зробила в районі сто вісімнадцяти — сто двадцяти іксів. Так? Я не беру саме дно, друзі, я не беру саме дно, тому що тут взагалі колосальні цифри. Я беру навіть середній діапазон, а якщо взяти від пікового значення вісімсот відсотків, вісім іксів, друзі, від пікового значення в районі сорока доларів. І ось така взагалі структура по цьому проекту відбувається. Якщо, звичайно, припустити, що в нас можлива така структура подібна буде по монетці Starknet або по монетці Arbitrum, так, коли ми бачимо ось такі сильні корекції. Друзі, все, абсолютно все можливо на цьому криптовалютному ринку, і вам потрібно просто змиритися з тим, що ви не знаєте майбутнього, так, і ви робите зараз свої ставочки і просто очікуєте взагалі відпрацювання. Можливо, дійсно така історія повториться по монетці Starknet. Я вам показував навіть взагалі ось цю саму подібну структуру, яка відбувається по монетці Aave, так, подібно взагалі як по зараз по монеті Starknet або по тим самим новим монетам, які ось недавно повиходили. Коректуються, бачать ось такі корекції. Знову ж таки, друзі, ось тут корекція була в районі дев'яносто дев'ять відсотків від пікових значень. Тому я вам завжди розповідаю, що вам потрібно просто віддалятися і подивіться, що відбувається далі. Так? Через рік, через два, через чотири роки Ось така структура відбувається. Скільки часу тут пройшло від зони дна приблизно до пікових значень? В районі шестисот днів знадобилося для того, щоб монета показала ось такий результат. шістсот днів. Це в районі двох років, друзі, так, плюс-мінус. А до сьогоднішніх цифр, я думаю, що монетка Aave знову ж таки оновить своє пікове значення в районі, яке воно в неї тут значення було, в районі шістсот-сімсот доларів. Дивіться, дві тисячі днів. дві тисячі днів, і це, друзі, шість років, так, навіть, можна сказати, трошки більше. Ось такий взагалі результат, і вам потрібно завжди дивитися на дистанцію. Тому це просто така коротенька вам взагалі психологічна підтримка. Дивіться, я рисував ось такий сценарій, це саме по цьому проекту, в якомусь відео також розповідав, що знову ж таки в нас тут була зона накопичення в районі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів, і зараз ми просто тестуємо цей блочок, зону накопичення в районі ста сорока доларів. Давай я це все повидаляю. Дивіться, знову ж таки, я вам покажу ось цю структуру. Дивіться, зона накопичення, і зараз ми підходимо знову ж таки тестувати просто ось цей блочок. І я думаю, що ми зараз найближчим часом просто знайдемо ось тут деяку зону підтримки, ще перенакопичимося. Всі, хто слабі руки, вони повідають свої монетки, і потім ми побачимо знову ж таки новий імпульс. І імпульс буде приблизно, навіть можна якось так вгадати, то приблизно ось такий імпульс ми з вами наступний побачимо. Це мінімальне значення, і воно, цей імпульс приблизно самий простий прогноз. Ми підійдемо з вами до пікових значень, які були ще у дві тисячі двадцять першому році. Це знову ж таки по цьому проекту, це особиста така моя думка. шістсот-сімсот доларів – це мінімальне значення, куди я очікую взагалі цю монетку. Далі можна буде думати про якісь фіксації, часткові, так, і поступово фіксувати цей актив досить непоганим прибутком. Від сьогоднішніх значень, якщо взяти до пікових значень, це приблизно буде в районі трьох-чотирьох іксів. Так, консервативне значення, але знову ж таки, друзі, вам ніхто не скаже, де буде пік, так, але я завжди розповідаю, що вам потрібно мати стратегію, і по цьому проекту я вам показую результат і очікування, куди слід взагалі, до яких діапазонів слід тримати цю монетку. Це ось ці значення, все, що вище, потрібно буде вже частково розпродувати і діяти по стратегії. Тому ось такі взагалі мої думки по цьому проекту. Ось такий результат нам на сьогодні показує наш портфель. Бачимо, що по монетці Starknet у нас зараз сьогодні є найгірший профіт, але я завжди, друзі, знову ж таки вам розповідаю, що дистанція і час, вона розставить все на свої місця. І прийде час, що, можливо, навіть великий шанс є, що монета Starknet покаже, покаже нам на дистанції максимальний прибуток, найбільший прибуток в нашому портфелі. Є такий шанс і не варто цього виключати. Зараз, звичайно, вам здається, що це там скам, що не виросте, але висновки ви завжди робите потім, коли вже реалізується і прийде час, щоб зробити ті самі висновки. Так, друзі, просто вам дав таку мотивацію і показав вам, як діяти потрібно на цьому ринку. Тому, друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, і в телеграм-каналі ви знайдете для себе ще більше інформації. Тому дякую вам за перегляд, бажаю вам усім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!